«Європейська Солідарність» в 15-й раз підтримала обидва законопроекти, ініційовані президентом. Тому що ми прекрасно розуміємо, що війна триває, ми прекрасно розуміємо, що ситуація зараз в країні не є більш безпечною, ніж у 2022 році. Але разом з тим ми маємо розуміти, що зараз точно не 2022 рік. Минуло багато часу, минуло 3 роки, які нам подарували наші захисники, відстоюючи кожен метр нашої землі. І тому мені здається, що за тих 3 роки ми мали просунутися набагато далі в розумінні того, як організувати ту саму мобілізацію, як організувати оборону країни в цілому. На жаль, ми не можемо сказати, що парламент вповні використав цей так дорого викуплений ціною крові час, який нам подарували українські захисники. На жаль, ми ухвалили справді кривий закон про мобілізацію, і доказом цього є те, що періодично тут в стінах парламенту ухвалюємо якісь зміни, які би мали його покращити, але по суті ситуація не особливо міняється, і це ті помилки, за які платять конкретні люди, за які платять наші захисники. Ми втрачаємо людей, ми втрачаємо території, ми маємо критичні і важкі цифри СЗЧ. Все це через те, що свого часу вище політичне керівництво держави побоялося взяти на себе відповідальність за мобілізацію. Все це через те, що питання мобілізації як гарячу картоплину перекинуло парламент, і парламент вирішив якомога швидше позбутися цього питання, ухваливши ще раз, хочу сказати, абсолютно кривий закон. На жаль, досі вже попри те, що скільки років минуло від початку повномасштабної війни, попри те, що загроза досі висить над Україною, ми бачимо проблеми з побудовою фортифікацій. На жаль, ми бачимо навіть гірше, ми бачимо, що в прифронтових областях скандали, які стосуються побудови фортифікацій і крадіжка фінансових зловживань довкола фортифікацій. Це абсолютно неприпустимо. На жаль, ми бачимо, що воєнний стан, який потрібний для мобілізації всього суспільства, для зміцнення країни, використовується владою для того, щоб розправлятися зі своїми опонентами. Це категорично неправильно, тому що це насправді робить нас слабшими, тому що це насправді перетворює Україну в маленьку Росію, що є величезною загрозою. Це абсолютно так само неприпустимо. Тому, звичайно, що ми розуміємо, що війна триває, тому маємо підтримувати мобілізацію, маємо підтримувати воєнний стан, але ми не маємо права закривати очі на ті речі, які робляться в країні. Ми натиснули на ці зелені кнопки абсолютно впевнено, але разом з тим ми маємо пам'ятати про тих людей, життя яких, боротьба яких залежить від наших рішень. І ми маємо розуміти, що наша відповідальність не обмежується тим натисканням зелених кнопок. Ми маємо розуміти, що ухвалюючи будь-які рішення в цьому парламенті, маємо думати в першу чергу про них. На жаль, поки що цього бракує, і навіть от сьогоднішній день, подальший порядок денний, який ми будемо розглядати, він дуже далекий від того, щоб сказати, що ми всі свої зусилля спрямовуємо на посилення захисту країни і захисту наших захисників.